Богдан Боярин. Богдан все життя живе в Києві, тому з сільського у нього тільки прізвище і їбало.
Ха.
Богдан кілька років грав в доту по дванадцять годин в день. Тому, коли у нього не встає, він трахає Аллу геморроєм.
Ну це хорошо.
Почекайте. Ми ж домовлялись правду не казати тут.
Він трахає Аллу геморроєм, коли не встає. Але у Богдана...
Ні, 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 ви подумали, що не поняли.
Ні, почекайте.
Ви не поч...
Поч... Давайте Вовчику пояснимо, що жарт два рази не працює вже.
Але цей раз спрацював.
Не, стоп, а давай третій раз.
Ви, походу, не розчули.
Давай третій.
Так.
Не, ну сейчас разъебешь, другой разъебалишь.
Богдан. Богдан трахає Аллу геморроєм. Коли...
Ві- Відчувається, що за цей жарт він більше усього заплатив. Він такий, я з цього косаря вижму все нахуй.
Вовчик, еще два раза и будут стоячие овации. Давай.
Дайте закінчити, заїбали. А, коли у Богдана не встає, він трахає Аллу геморроєм. Але, але у Богдана завжди встає, тому що Алла нагадує йому Пуджа.
Хорош.